WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять" та української національної збірної команди з футболу.
Да, збори закінчилися. Е, Ми відпрацювали дуже добре. Е, Команда хорошо готова фізично. І я думаю, ми налаштовані на перший тур, тому е, всі чекають цього туру. Я думаю, що е, результат буде на користь нашої команди. Особисті кондиції, ну, фізично я готовий дуже хорошо. Правда, не грав я е, давно. Но нічого, як кажуть, через ігри, я думаю, е, я ще наберу свої кондиції. Ну, всі партнери, я думаю, високої кваліфікації. Е, Зігратися, ну, як так е, ще не вдалося, тому що кожна гра ми міняли состав. Я гадаю, що в подальшому ми це налагодимо. Е, Стосовно гри з «Динамо», я чекаю на цю гру е, і налаштований тільки на перемогу. Е, Ну, я дивився їх товариські матчі. Ну, можу сказати, що е, хлопці гарно працюють, гарно працюють. Тобто Шовковський щось змінив, але, ну, це йому відповідати за що він зробив. Я вважаю, що «Динамо» може е, зайняти перше місце.